Також хотілося записати відео щодо того, чому люди а, не витримують Канаду. По-перше, тут немає таких тісних зв'язків з минулим, як є в Європі, і немає такого рівня сервісу, рівня, скажімо так, достатку, який може запропонувати Європа, навіть на звичайній роботі. Тут все доволі важко йде, прям дуже важко. І з одної сторони я розумію, чому люди їдуть в Європу, а з іншої я не розумію, чому вони їдуть в Європу, тому що більшість європейських стран, вони націоналістичні, вони проти імміграції. І про це вже кажуть в Польщі, що треба давати паспорти новим мігрантам якісь інші, і це все крутиться. І Європа, це кажу не один я, є економіст Діма, який теж каже цю думку, що європейські лідери знайшли винних в тому, що є криза в Європі. Це не іммігранти, це іноземці, які приїжджають в інші країни. Тобто навіть поляки в Германії – це іноземці, і вони роблять працю нижчою. Отак. Але нічого, я думаю, Європа переживе цей кризис. Ну, я сподіваюся, я як європейець хочу, щоб все-таки відбулася федералізація повної Європи. І я сподіваюся, що якщо будуть зіткнення з Росією Європи, то вони все ж таки об'єднаються і у нас будуть е, другі Соєдинені Штати Європи. І це буде добре. Е, я думаю, що це можливо станеться, тому що інакше, ну, типу, у Франції там біда зараз з усім гамузом, там ще десь біда. Але федералізація зробить, ну, типу, країни будуть незалежні, але, ну, це як буде, як, ну, типу, США це є по факту Європа, але в Європі більше населення, вірніше, концентрація населення більша і інтересу там більше можна зробити. Отак. Так що я за те, щоб Європа змогла бути єдиною. Єдина проблема, що яка мова буде, ну це определенно буде англійська або німецька, якась з цих двох мов. Я думаю, скоріше всього, німецька, тому що е, німців більше, хто володіє німецькою мовою, це Австрія, Голландія. По-моєму, Данія теж відноситься до цієї language групи, і Швеція це, ну, типу, Або англійська, чому би і ні. Вони і так англійську хорошо знають на такому рівні, що е, типу, між державами, типу, та, ваша мова збережена, але у нас міжнародна мова, ось у нас англійська. Ну, от, чому би і ні? Типу, якщо приходиш в клініку, ти можеш на англійській все сказати, і тебе всі поймуть. Це класно, це класно. А, не бачу проблем. Тому, да, я, я хотів би це побачити в Європі. Я думаю, багато потім емігрантів, яких як я, які от поживуть в Канаді, захочуть повернутися в Європу до такі умови. <laughs> Це я шуткую. Чи ні?